Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене день зйомки для вас відео, того що я вибилася з колії, пішла, змила один макіяж і зараз відразу будемо наносити другий, тому що нечесно вас залишати без відео. А я на наступний тиждень нарешті їду в довгоочікувану відпустку, про яку я вже вам говорила. Тож давайте сьогодні фарбуватися, давайте тестувати продукти. З новенького цікавого в мене є ось такий тон від Lady Gaga Haus Labs, який є супер-супер популярний, але подивіться, тут уже подерлися буквочки. До речі, він дуже тяжкий, якщо ви будете замовляти Sephora, буде дорого за доставку платити. Це новий консилер від Natasha Denona, який є дуже популярний. Тон для мене супер світлий. Соня сиділа, злякалася, вирішила, що не хоче зі мною бути. А, надіюся, він мені підійде, ми точно будемо тон затемняти. Я ще його не тестувала, ну пакування прям дуже класне. Вони на тонкій стороні написали, зазвичай пишуть на широкій, а вони на тонкій. Тут таке гравірування, дуже красиво. Палітра від Natasha Denona I Need a Nude. Я знаю, що всі вже її бачили, всі вже бачили мільярд оглядів на неї, але ви ж знаєте, що я не по макіяжам, я просто хочу зрозуміти, чи потрібна мені ця палітра. Я взяла теж її в Каті. Також нові рум'яна від Armani, не дає мені спокою цей бренд, ви вже, напевно, зрозуміли. У мене ще є від них хайлайтер, але я дала потестити Каті. Нова помада від Charlotte в такому красивому відтінку, називається ем ер ес Kisses. Якось так. Дуже красиве пакування, дуже красива помада. Будемо все тестити. І що ж, давайте починати нарешті вже з цього тонального крему. Мені дуже цікаво, що ж це таке буде, того що мільйон позитивних відгуків, я дуже його хотіла, але якось відкладала я цю покупку, тому що, ну, не знаю, відкладала. Давайте ми будемо його наносити. Я вже бачу, що він супер для мене світлий. Це відтінок у нас Fair Natural. Мені б, напевно, треба був би якийсь сто десять, коли я для себе обирала, я дивилася, давайте ось так, ще сюди трошечки. Я прям неповне натискання наношу. І я оце все діло буду підмішувати ось такий рідкий бронзер від Drunk Elephant. Його якраз і підмішують в крем. Я отак його просто сюди по пів натискання теж пододаю. Прям трошечки, щоб можна нам було затемнити всю цю історію. Тож я зараз трошки загорівша, не можу сказати, що сильно, але все одно якась засмага є. Так, не можу сказати, що він мені зараз все одно підходить по відтінку. Він такий розоватий на мені і біловатий, навіть бронзер не спасає, ну нічого, у нас є ж кремові різні штуки, але тянеться прям супер красиво. Мені здається, це, що тут я на лобі нанесла, це вже було би лишнє, мені вистачить і всього цього, що є на обличчі, ми потім спонжем, навіть сухим це все приб'ємо, щоб забрати лишнє.
Ну, виглядає прям красиво. Мені подобається, як все це виглядає. Ну, давайте вже розтушуємо те, що тут є, раз уже у нас є тут все. Але насправді того третього натискання уже і не потрібно було. Дуже люблю розташовувати пензликом останнім часом всі тональні крема. Раніше так не робила, а зараз дуже люблю. Так на рухому повіку нанесу ще, щоб відразу підвирівняти. І я скажу, що нам тут і консилер не сильно та і потрібен буде. А цей пензлик з Аліекспреса прям супер зручний для цього діла. Нікуди не провалюється, то на спонжика він сухенький, але все одно о, забере нам лишнє. І якісь розводи, якщо вони є, а я їх і не бачу, просто забере лишній продукт. Хочеться вбити тут все. Ну, по відтінку, ну, так, чуть-чуть я біленька, треба трошки побільше бронзера, але загалом красиво. Так, консилер. В мене у відтінку чотири ен, я ще його не пробувала. Тут ось такий аплікатор, можливо, під цей тон буде навіть трошки темно, ніг гарно підходить. Мені подобається, як він тут виглядає, але вже додатково я нічого перекривати не буду, бо, в принципі, перекриття і так досить непогане. Хочу спробувати пальчиком, туди я менше нанесла, тому що мені цікаво, як він буде тушуватися. Дуже кремовий, дуже приємний, в нього гарне перекриття. Текстура більш кремова, ніж у консилера від Шарлотти. Цим він мені подобається трошки більше, тому що Шарлотта, вона прям така кремова-кремова. Давайте я пензликом тим, який наносила тоньше, спробую підтушувати, як це буде. Пензликом теж, до речі, гарно тушується. Пальчиком все одно тут приб'ю. І так, і так хороше перекриття. Класний консилер, мені поки що дуже до вподоби. Далі новенькі рум'яна від Armani. Я так їх хотіла, я дуже довго навколо них ходила, думала, потрібні вони мені, не потрібні. Брати, не брати, не дешево, вроді би, і ну, от щось таке незрозуміле. Ну, я не змогла, я їх придбала, тому що цікавий відтіночок, я люблю щось таке рожевеньке. Я не втрималася, скажімо так. Буду тушувати з о, іншим пензликом, чистеньким для рум'ян. Ну, такий прям, знаєте, холодненький відтіночок, на мені прям дуже холодно. Я зараз така вся бліда, аж незвично, аж незвично, як це на мені виглядає. Я візьму теплий бронзер, я підготувала інший, але візьму бронзер від Chanel. Він, знаєте, як навіть вибілив, вибілили мене ці рум'яна. Дивно трохи виглядає, ну, ну не знаю.
Ну, що не зрозуміло, якщо чесно. Нічого він мені тут не підняв. Ну, ладно. Не хочу передчасно роз-, е, засмучуватися. Чесно, не сильно мені подобається. <laughs> Так, візьму бронзер від Chanel на цей самий пензлик. Зараз жарко, він такий достатньо м'якенький. Не, не важко набирається, зручно працювати з ним. Я потім все ще сухим закріплю бронзером обов'язково, тому що тональний крем в мене, бачите, такий світловатий, світлі дуже рум'яна. І захочеться чимось це все затемнити. Напевно, їх поменше потрібно було наносити, але, можливо, знаєте, з бронзером зараз буде якось покраще. Їх взагалі в консилер <laughs> можна ці рум'яна підмішувати. Я отак дивлюсь, і буде, і буде класно, і буде вам щастя. Ну, а так з бронзером поприємніше. Того, що, ну, якісь дуже мене вибілили ці рум'яна. Вони самі по собі такі трошки більосі. І незвично мені. Ну нічого, ми зараз все це врятуємо. У нас ще є продукти, з якими працювати. Шарлотти в ось цьому красивому пакуванні, вона прям така темненька і тепленька. Давайте я її нанесу і подумаю. А відтінок прям дуже красивий. Просто неймовірний красивий відтінок. Мені цікаво, чим він відрізняється від відтінка Very Victoria. Ой, в мене є Pillow Talk Medium. Ага, да, бачите, тут більше червоного підтону, тут більше такого холодного. А давайте звичайний Pillow Talk, більш така рожева. Ну, ця прям дуже красива. Я от задумуюся над тим, чи не нанести її в якості рум'ян. Давайте спробуємо. Я отак спробую з ручки набрати. Так сюди багатенько-багатенько нанесу. Ну, блін, Шарлотта вміє робити помаду, нічого не скажу. Я отак в пензлик впрацюю. От все. І отак от сюди трошечки. Чик-чик-чик. Нічого не помітно. Я всі ці помади змішаю, всі наберу, щоб хоча б трошечки якось отут додати мені. Ну, осінній такий образ виходить <laughs> в результаті, але красиво. Ну, помада прям в саме сердечко. От я зараз, я зараз дуже дорого виглядаю, тон такий красивий. Помада, ну, подобається мені помада, дуже дорого виглядає. Прям супер дорого, супер класно. Ну, клас, я, коротше, в захваті. Поки не буду припудрюватися, давайте ми з вами перейдемо до ось цієї палітрочки. Я вже її мазала вчора на очі. Я Так, знаєте, просто мазала, тикаючи пальцем в небо, беру ось цей відтіночок. Це просто щось супер неймовірне. Я хочу цю палітру, я придбаю собі цю палітру, тому що це мої ідеальні відтінки. Мені зараз Наташа настільки подобається. От подивіться цей відтінок в складку. Ну, для мене от такого, краще от такого персикового немає нічого. Як він красиво лежить. Просто мені треба ця палітра уже тут і негайно. Якщо <laughs> ви колись будете бачити, де хтось продає палітру Наташі Денони, можливо, з якоюсь знижечкою, я точно би її забрала. Ось цей відтіночок поклала в складку. Тут дуже красиві спаркли. Ось такий, ось такий, оце я навіть не тикала ще. Це просто хайлайтер на внутрішній куточок такий, можливо, навіть можна додати. Цей, ну, коротше, це просто космос. Це дуже класно. Тик, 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 тик. Подивіться, подивіться на цю красоту. Це щось нереальне, це щось нереальне. Я хочу це на себе намазати, все хочу намазати. Тут і класний коричневий для того, щоб стрілочку промалювати, і ну прям супер красиві відтінки. Мені дуже сильно падають в очі цей, цей і ось цей. Оцей темненький, він, знаєте, не можу його назвати прям супер темний, він такий, як бронзовий, буде дуже гарно, але сьогодні мені такого не хочеться, мені хочеться щось із цих двох. От таких два відтіночка. Давайте я нанесу цей рожевий. Ось так він виглядає і змішаю з цим світлим. Не можу приділитися, тому нанесемо все відразу. Ну от. От що можна хотіти ще? Просто це супер красиво. Це дуже класні відтінки, навіть тут їх більше, ніж в попередній палітрі від Наташі Денони. Більше відтінками, якими мені хочеться користуватися. Мені здається, в мене зараз настільки красивий, дорогий макіяж, настільки все круто виглядає. Да, хочеться трошечки сухого бронзера. Ось взагалі підготувала <clears throat> бронзер від Illamasqua, дуже він мені подобається. Давайте його і нанесемо. Я не буду припудрюватися, спробую ось так на неприпудрене обличчя все нанести. Ну, мені прям дуже подобається ця помада. І все подобається, і тон подобається, як лежить. Так, чуть-чуть сюди залишки нанесу, щоб хоча б чуть-чуть затемнитися. Но все одно нам треба пудри. Я спочатку підготувала ще сяючу пудру, але зараз дивлюсь на це все і хочу взяти ось цю пудру. Я спочатку підготувала від Pierre René, але візьму ось цю.
Окремі сяючі частинки, якщо вони є, вони більш дрібнодисперсні. Все. Я хочу відставити всі свої інші тона. І мені треба тон від Леді Гаги, якщо він ще буде класно носитися протягом дня. Ну чого ж ви робите таку класну косметику, от як без, без якої я тепер не можу жити? Ну скажіть мені, будь ласка. От, от як тепер жити? Хочеться такого, знаєте, жовтого хайлайтера в палітрі від NARS. Я зараз так його люблю, мене так тянеться рука саме до цього хайлайтера. От просто постійно. Зараз літо, зимою я собі його дозволити не можу, але от зараз, ну це космос. Це просто космос. Я в захваті. Я рахую, що я виглядаю, ну прям, ну прям просто. Все. Мені треба все. Я реально залишилася супер задоволена всім. Шикарна помада, тільки вона з оранжевим підтоном. Мені просто таке личить. ем ер ес, Kisses, прям супер, круто. Дуже красиве пакування. Ну, я взагалі тон, я не знаю. Я його собі придбаю. Я собі його точно придбаю, він шикарний, він крутий. В мене ще є її рум'яна. Вони теж круті, ну щось нереальне робиться Леді Гага. Я не знаю, як жити це життя, <laughs> скажіть мені, будь ласка. Далі. Консилер. Круто, шикарна текстура, більше подобається, ніж Шарлотта, хоча я думала, що Шарлотта це прям щось нереальне, ні, це краще. Це набагато приємніша текстура, хоча крута пігментація, зволожуюча, супер круто. Рум'яна Armani, ну ще треба потестити. Ну ще я не зрозуміла, я або маю бути світліша, або їх в щось підмішати. Ну дуже більосий відтінок для мене, дуже більосий. Треба подивитися, що з ним роблять американки, як вони його наносять, бо вони ще темніші, але пакування, все інше, текстурка сама по собі класно. Natasha Denona, ну все, ну все, ну от як жити? Ну скажіть мені, будь ласка. Я тепер не можу жити без, без ось цих продуктів, тому що вони не мої, і я тепер жити без них не можу. Мені треба, мені треба терміново, я собі їх точно придбаю. Дуже круто. Дівчата, це дуже круто. Хто з вас користувався тоном Леді Гаги, напишіть, будь ласка, я його ще точно потещу, якщо я віддам і, і прям капець, куплю собі, ну ця упаковка, ну нащо робити таку тяжку упаковку, боже, це ж так економічно затратно. Ну і все, це був такий макіяж. Напишіть, будь ласка, як він вам, чи вам сподобалося, що ви з цих продуктів тестували, а що би хотіли би спробувати. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!
Ну, от закінчення дня я <laughs> знімаю при таких умовах, не знаю, як вам показати інакше.
Скажу коротко, макіяж проносився просто ідеально. Я дуже задоволена. У мене ідеальна шкіра, подивіться, як вона красиво сяє. Мої рум'яна досі на місці, да, помади немає, звичайно, що я її оновлювала, але все супер красиво, і тіні от досі сяють і переливаються. Ну, шкода, вам цього не видно, але макіяж просто супер, я дуже задоволена продуктами. Буду його намагатися якось змивати. Павербанк від Maybelline, хто встиг на акцію з мейкапа, <laughs> дуже за вас рада, реально штука дуже виручаюча. І все, йду вмиватися. Всім гарного дня, всім гарного настрою і надіємося, що це скоро уже закінчиться.